Добрий день, малята! Ми сьогодні з вами поговоримо про взуття та одяг і яким він буває. Поміркуйте, який буває одяг. Ну що ж, я вам зараз розповім. По-перше, він буває святковим, той, який ми вдягаємо на урочисті події. Також наш одяг може бути повсякденним, той, який ми носимо щодня. Також одяг може бути спортивним, який ми вдягаємо під час спортивних занять та прогулянок. А ще одяг може бути домашнім, той, який ми носимо вдома. Це халати, піжами, домашні капці. А ще наш одяг змінюється залежно від пори року. Влітку, коли жарко, ми вдягаємо набагато коротші речі, легші. І взимку, коли на вулиці мороз, для того, щоб не замерзнуть, ми з вами вдягаємо теплі речі. Шерстяні свитери, шапки, рукавиці, теплі чоботи. А ще наш одяг потребує догляду. Тому ми його спочатку перемо, потім прасуємо і охайно вішаємо в шафку. Дидактична гра «Що зайве і чому?». Що зайве? Так, зайві туфлі, бо все інше то для зимових розваг. Що зайве? Зайві чоботи, бо чоботи – це взуття, а все інше – одяг. Що зайве? Так, зайва парасолька, бо парасолька – це не одяг. Що зайве? Зайві чоботи, бо чоботи – це взуття, а все інше – то одяг. Що зайве? Тут зайва літня сукня, бо все інше – то теплі речі. Що зайвий? Зайвий капелюх, бо все інше – то рукавички. Що зайве? Зайва шапка, бо все інше – то сумки. Що зайве? Зайві домашні капці, бо все інше – то взуття, в якому ходять на дворі. Що зайве? Зайві літні в'єтнамки, бо все інше – то зимовий, зимове взуття. Що зайве? Капелюх. Бо капелюх – це головний убор. Що зайве? Зайва кепка, бо це теж головний убор, а все інше – то одяг. Що зайве? Зайві зимові чоботи. Що зайве? Зайва спідниця, бо все інше – то одяг для хлопчиків. Що зайве? Зайві кросівки, бо все інше – то головні убори. Дякую за увагу!